Десяту каденцію дитячих омбудсменів обрали у Вінницькій громаді. Цьогоріч команда юних захисників прав і свобод дітей сформована з найактивніших школярів міста. У конкурсному відборі взяли участь 24 учні з 21 закладу загальної середньої освіти Вінницької міської громади. Це діти, які вже виконують роль омбудсменів у своїх школах і мають досвід у сфері правозахисної діяльності. З нами на зв'язку Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Оксано, це вже 10-та каденція в громаді. Розкажіть, які функції виконують дитячі омбудсмени в ліцеях?
Ну, взагалі, слово омбудсмен зараз дуже так міцно ввійшло в наш побут, в нашу розмовну мову, в наше спілкування і взагалі в наше українське суспільство. Омбудсмен – це та людина, яка захищає права людей, дітей, підлітків. Тому не виключення і дитячі омбудсмени. Дитячі омбудсмени – це ті діти в закладі освіти, які здійснюють просвітницьку роботу серед інших дітей щодо дотримання прав і виконання обов'язків дітей, а також співпрацюють з органами освіти, в соціальних мережах, з громадськими організаціями, засобами масової інформації. Чим цікаві дитячі омбудсмени? Тому що вони працюють за принципом рівний рівному. Тобто школярі з певного закладу працюють з школярами свого закладу і розповідають не тільки про права і обов'язки, а про ведення здорового способу життя, медіаграмотність, кібербезпеку і ще висвітлюють дуже багато питань, які так необхідні нашим дітям. Ну, напевне, цей принцип дуже гарно працює, тому що діти з радістю йдуть на спілкування зі своїми однолітками, дослухаються до дітей. І дитячі омбудсмени здійснюють свою роботу під керівництвом координатора, який працює у департаменті освіти Вінницької міської ради, і в них є дуже багато стейкхолдерів, тих, з якими вони співпрацюють у своїй діяльності. Це служба у справах дітей, Вінницький міський центр соціальних служб і ще багато таких організацій.
Як, власне, відбувався відбір кандидатів?
У конкурсі брало участь 24 представники з 21 закладу освіти. В 10-ту каденцію брало участь найбільше представників дітей. Це було 23 представника з вінницьких шкіл і одна представниця з Писарівського ліцею.
Як відбувався конкурс? По-перше, да, я забула сказати, що це були учні 8-10 класів. Для того, щоб стати омбудсменом, діти виходили і розповідали про свою громадську позицію, про своє громадське життя, про те, як вони бачать розвиток шкільного омбудсменівського руху і взагалі, як вони бачать розвиток шкільного омбудсменства. Пропонували, наприклад, власні вирішення проблемних ситуацій і як вони взагалі бачать роботу шкільного омбудсмена. В конкурсному журі були представники як департаменту освіти, так і служби у справах дітей, а також активні представники дитячого самоврядування. Це громадської організації, громадського об'єднання шкільних лідерів «Лідер», дитячої дорадчої ради, а також благодійного дитячого центру «Вінпетріот».
Над чим працюватимуть новообрані дитячі омбудсмени ліцеїв?
Вчора, від 16 жовтня, відбулося перше організаційне засідання 10-ї каденції новообраних омбудсменів. Зрозуміло, що у першій такій каденції, організаційній каденції, завжди планують свою роботу. І цей раз діти запланували роботу на наступний навчальний рік. Діти запланували заходи, які вони планують провести. Діти запланували провести виставу, дуже цікаву виставу, яка буде презентована в тижневику 16 днів проти насильства, який проводиться у всіх школах України в листопаді. Заплановано відвідування і Центру соціально-психологічної реабілітації, де знаходяться діти і підлітки, які перебувають в складних життєвих умовах. А ще розглянули таку можливість такого яскравого досвіду, який минулого року провели омбудсмени попередньої каденції. В стінах Вінницького апеляційного суду дітьми була розігране судове засідання, яке стосувалося домашнього насильства. Це був дуже яскравий і повчальний досвід, який діти хочуть знову повторити. Що приємно, що діти вже зараз поводять себе дуже активно, і ми від роботи 10-ї каденції омбудсменів дитячих чекаємо яскравих вражень, креативних і творчих заходів і активної просвітницької діяльності, особливо щодо роз'яснення прав і обов'язків дітям, в принципі, рівний рівному.
Пані Оксано, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради.